Ми поряд із дитинством живемо, його ми знову й знову проживаєм. Дитинство в серці, щоб завжди жило. Ми кожному дошкільнику бажаєм, а завтра знову в дитсадок прийдем. Почуємо дзвінкий дитячий гомін, і у душі знов казка оживе, де кожна стежка рідна і знайома. Наш садок – це світ дитинства, друзів кожен день збира. Наш садок, дитяча пісня, в серці дзвоником луна. Наш садок, де люблять серцем вихователі дітей, наш садок планета добрих, справі відданих людей. Для вихователів це рідний дім, до себе нас щоднини він скликає, віддати добре серце для дітей. Зуміє той, хто так цього бажає, подарувати часточку душі. На радість дітям ми завжди готові, бо так призначено нам у житті. Ця доля нам дарована від Бога, наш садок – це світ дитинства, друзів кожен день збира. Наш садок, дитяча пісня, в серці дзвоником луна. Наш садок, де люблять серцем вихователі дітей, наш садок планета добрих, справі відданих людей.
Ось уже двадцять дев'ять років наш колектив створює доброзичливу атмосферу для дітей, які відвідують дошкільний заклад. Відчуття того, що дитина ранком з радістю зустрічається з вихователем, спокійно прощається з мамою і впевнено заходить у групу, свідчить про те, що в неї тут є своє щасливе місце. Тож запрошуємо вас у неповторний світ дитинства, величі добра, гармонії розвитку і виховання.
Дошкільний навчальний заклад номер двадцять шість – це маленький всесвіт, який вміщує в собі цілі галактики зі своїми законами, знаннями, інтересами. Це діти від двох до шести років. Це закохані в свою справу працівники, яких об'єднує одне спільне бажання – зрозуміти дитину, не нав'язуючи їй своєї волі, допомогти бути самим собою. Це впровадження елементів сучасних педагогічних технологій і програм. Це місце, де організоване середовище створює найкращі умови для здорової фізичної і психічної діяльності дитини. У дошкільному закладі працюють досвідчені люди, знавці своєї справи, які разом з адміністрацією закладу перебувають у постійному пошуку шляхів та оновлення дошкільної освіти. Колектив закладу – це однодумці, яких об'єднує найцінніше – дитина. Керує закладом Єфімова Світлана Володимирівна, сучасний керівник, хороша господиня, прекрасна людина, яка відповідає вимогам керівника дошкільним закладом нової формації. Відчуваючи себе учасником просування прогресу, а не наздоганяючи його, вона є генератором, який заводить, запалює і підтримує належний тонус роботи. В сучасних умовах розвиток дошкільної освіти значною мірою залежить від правильної організації навчально-виховної роботи. Тому завдання методичної служби, керівником якої є Московченко Тетяна Олексіївна, вихователь-методист вищої категорії, є створення такого освітнього простору, в якому зможе повністю реалізуватися творчий потенціал всього педагогічного колективу, створення умов для роботи відповідно вимог базової програми розвитку дитини дошкільного віку «Я у світі». Методичний кабінет є центром усієї педагогічної роботи, це показник педагогічних досягнень, скарбничка традицій дошкільного закладу. Дошкільний заклад спрямовує свою основну роботу на фізичний розвиток дитини, тому фізкультурно-оздоровчий напрямок роботи є пріоритетним, адже саме в перші роки життя дитини закладається фундамент її здоров'я, фізичного розвитку та рухової активності. Для цього у нас створені необхідні умови. Є спортивна зала, літній басейн, спортивні осередки у групових кімнатах, фізкультурно-валеологічний блок – це заняття з фізкультури та валеології, ранкова гімнастика та гімнастика пробудження після сну, фізкультура на повітрі, хвилинки-здоровинки, загартування, дні здоров'я, спортивні свята та розваги. Проводиться ця робота як частина освітньо-виховного процесу за змістом практико-орієнтовного проекту «Здорова дитина». У літній період неперевершений ефект має купання дітей у відкритому басейні.
Ми намагаємося, аби кожна форма роботи з дітьми з фізичного розвитку проходила цікаво, викликала інтерес до фізичних вправ, позитивну мотивацію до фізичного удосконалення, хороший апетит, глибокий сон, життєрадісний настрій дитини – ось головні показники, на які орієнтується колектив нашого дошкільного закладу. Основним завданням базової програми «Я у світі» є створення сприятливих умов для повноцінного проживання дитиною дошкільного періоду, формування базової культури особистості та гармонійний її розвиток, підготовка дитини до навчання в школі. Сьогодні, в період становлення сучасної дошкільної освіти, коли ведуться дискусії про те, що основна категорія освіти – знання, чи є вони цінністю і життєвою потребою, педагоги нашого закладу планомірно навчають і розвивають дошкільників, спираючись на власний досвід, ґрунтовну методичну базу, коректну інтеграцію різних видів діяльності дітей. Особливого значення надають принципу навчання це через гру та індивідуальному підходу до кожної дитини, впровадженню сучасних методів роботи, створенню умов для пізнавальної та соціальної активності дошкільників. Вважаємо, що тільки спільна взаємодія вихователів та спеціалістів закладу може дати позитивний рівень комплексної освітньої роботи з дітьми. Гурткова робота – це широкий крок до особистісно орієнтованої освіти і дозволяє педагогам вести роботу по всебічному розвитку дітей, формуванню у них універсальних креативних задатків до рівня відповідних вікових можливостей і вимог сучасного суспільства. Вже не перший рік працюють і отримують позитивні відгуки від батьків гурток креативного розвитку «Сходинки», організатор Саполович Людмила Миколаївна, студія дитячої майстерності Руками творяться дива, організатор Безкровна Любов Михайлівна, гурток театралізованої діяльності «Промінчик», організатор Шинкаренко Лариса Васильівна, спортивний гурток «Лотос», організатор Астахова Тетяна Володимирівна. Колектив постійно працює над створенням позитивного іміджу дошкільного закладу, його визнанням жителями мікрорайону, батьками. Адже успіх в оновленні дошкільної освіти полягає в широкому залученню родини до освітньої роботи, до пропаганди обов'язковості дошкільної освіти у проведенні педагогічного патронату загальних заходів. Ми впевнені, що увага до дитини з перших днів її перебування у дошкільному закладі – це не розкіш, це перший внесок у майбутнє, яке створює нинішнє суспільство.
Крім країн, позначених на географічних картах, є велика, особлива дзвінкоголоса країна – країна дитинства. Це дошкільний навчальний заклад номер двадцять шість. Ми – великий квітучий сад, ми весела радісна родина, де створена атмосфера добра, затишку, злагоди і щастя, де працюють досвідчені люди, знавці своєї справи, яких об'єднує найдорожче – дитина.
Що садок для мене? Це не просто місце, де я працюю. Це острівок життєдайного дитячого щебетання, гармонії творчого запалу і щоденної співпраці з прекрасними людьми, педагогами, дошкільниками, з якими легко вирішувати професійні проблеми, які залишаються небайдужими до такої важливої справи – виховувати дітей. Так, для вихователя нема межі і міри. В любові до дітей вони святі. Вихователь, як символ добра і довіри, був і буде на довгі віки.
Пишаюся, що обрала саме цей шлях, і втішаюся тим, що не змінила свої мрії стати вихователем. Ось уже тридцять років з дітьми, і щоразу радію зустрічі з ними, адже вони наймудріші філософи і найщиріші мої друзі.
Легкі крила дитинства підносять мене у небо, де живе казка і мрія. Вихованці довіряють мені свою долю. Працюючи з дітьми, розумію, що кожна дитина – цілий всесвіт, щоб рости, відкривати світ, пізнавати людей, вчитися любити – складна, безперервна робота.